Любий глядачу, пропоную тобі сьогодні вивільнити свого внутрішнього аристократа, стряхнути пил зі своєї діадеми та поринути в естетику епохи регентства та шалених пристрастей. Одна пташка принесла мені на хвості, що вийшла довгоочікувана прем'єра третього сезону Бріджертонів.
А ми тут зібралися, щоб дізнатися про моду періоду регентства, чому творці серіалу не дотримувалися референсів цього історичного періоду та про метаморфози стилю Пенелопи і Колліна. Приємного перегляду! Серіал «Бріджертони» на Netflix – це вражаюча адаптація популярної серії романів Джулії Квін. Картина розповідає про вісьмох братів і сестер Бріджертонів, які намагаються знайти своє місце у суспільстві та коханні у Англії епохи регентства на початку дев'ятнадцятого століття. Серіал, окрім пристрасних сцен, вирізняється також фантастичними костюмами, що є фантазією на тему Англії епохи регентства. Період регентства, названий на честь регента Англії принца Георга Вельського, тривав з тисяча вісімсот одинадцятого по тисяча вісімсот двадцятий рік. Хоча він тривав менше десяти років, ця історична епоха породила особливу моду, яку впізнають і сьогодні. Події Бріджертонів відбуваються у фантастичному Лондоні епохи регентства. Жінки носять пастельні сукні у стилі ампір, а чоловіки – фраки з високими комірами. Але на цьому схожість із зазначеним історичним періодом закінчується.
Мода попереднього вісімнадцятого століття відома своїми розкішними фасонами, кольорами та оздобленням.
Як жінки, так і чоловіки в цей час носили яскраві шовки, прикрашені квітковими вишивками, а також візерунчасті тканини і складні перуки. Кінець вісімнадцятого століття був драматичним періодом в історії. У Франції та Сполучених Штатах формувалися нові демократичні суспільства, а королівські двори з їхнім суворим етикетом та вимогами до одягу відходили у минуле. У той час, як мода у цілому змінювалася, чоловічий одяг зазнав найбільш значних метаморфоз. Зникли напудрені перуки та рожеві жилети з пишними вишивками. Постреволюційний чоловічий одяг був серйозним і похмурим, і багато в чому віддзеркалював становлення ідеології розділення сфер, яка стверджувала, що публічна сфера – це суто чоловіча справа, тоді як гідним жінкам слід обмежитися безпечною сферою, тобто домашніми справами. У період регентства у чоловічій моді яскравий колір майже повністю зник і був замінений суцільною палітрою чорного, темно-синього і білого.
І чоловіки у серіалі «Бріджертони» також одягнені в чорне і темно-синє, з ніг до голови, хоча в дійсності чоловіки в цей період носили ще дуже часто і білі, і світлі панталони чи бриджі. Старші сини Бріджертонів, Ентоні та Бенедикт, часто одягнені в бездоганно скроєні костюми, але що з їхнім волоссям? У цьому можна звинуватити британського денді Джорджа Брайана Бо Брумела, чиє презирство до пудри для волосся змінило спосіб укладання локонів джентльменами. І саме він мав чи не найбільший вплив на чоловічу моду дев'ятнадцятого століття, був відомий своїми вишуканими костюмами, і саме його стиль сформував стандарт чоловічого одягу дев'ятнадцятого століття. А як щодо жінок? Жіночою іконою моди того періоду беззаперечно була дружина Наполеона, імператриця Жозефіна, але все ж головну тенденцію в жіночому одязі започаткувала інша правителька, яка так і не пораділа за свій вплив на моду, бо втратила голову. Тренд на білу вільну сукню у білизняному стилі був модним нововведенням Марії Антуанети. На ось цьому сумнозвісному портреті королева зображена у білій мусліновій сукні, яка для більшості людей тоді була схожа на нижню білизну. Портрет тоді дуже розлютив французів, які вже бачили королеву відірваною від свого народу. Але потім, після французької революції, носіння таких суконь стало своєрідним соціальним вирівнювачем, особливо у французькому та американському демократичних суспільствах. Вона була чиста від прикрас, класових чи придворних асоціацій. Художники по костюмах Бріджертонів оновили атмосферу епохи регентства для сучасної аудиторії. Одна з найбільших змін – це яскрава кольорова палітра, яка в реальному Лондоні епохи регентства була набагато більш приглушеною. Найбільш впізнаваний фасон сукні Бріджертонів може імітувати силует ампір тієї епохи. Хоч жінки у Бріджертонах носили глибокі декольте майже постійно, в реальності ж більшість жінок носили більш скромний варіант, як на портреті місіс Філіп Джеремайя Шуйлер або як на портреті місіс Роберт Болтон. За костюми у серіалі відповідав художник по костюмах Джон Глейзер. І завдяки щедрому бюджету Netflix Глейзер та команда розробили та створили понад сім тисяч п'ятсот повних костюмів від основного одягу до суконь і взуття. Команда костюмерів шоу встановлювала кольорові палітри для основних сімей серіалу. Наприклад, дизайнери відштовхувалися від оригінальної книги, де говорилося, що Пенелопа любить цитрусовий колір, тому для Фезерінгтонів використовували цитрусові відтінки – апельсини, лайми, лимони.
Їх покрили золотом і зробили з них сім'ю Версаче, зауважував Глейзер. А для Бріджертонів вибрали колір Тіфані, синій Веджвуд, Кеннеді, Олдмані, срібло і ось ця вся естетика старих грошей.
Наприклад, Пенелопа Фезерінгтон у минулих сезонах майже завжди обирала золотисті або ж лимонні відтінки.
А ще метелик був візитною карткою дому Фезерінгтонів, і тому Пенелопа завжди носить щось із зображенням метелика. І з усіх персонажів нового сезону Пенелопа є найцікавішою. У першій серії вона з'являється у звичайному для неї дитячому, наївному рожевому, насиченому жовтому, яскраво-зеленому та сміливому квітковому вбранні. Але коли вона досить швидко переживає емоційний удар, бачить жінок, що фліртують з Коліном, і нескінченні жарти сестер про те, що вона засиділася у дівках, вона починає змінюватися, робити макіяж, шукати новий стиль, кажучи модистці, що не хоче більше ніколи бачити цитрусовий колір. Еволюція вбрання Пенелопи також відображає її пошуки того, ким вона хоче бути, починаючи з грандіозного дебюту на балу у леді Денбері, коли святкування в розпалі, Пенелопа з'являється на сходах з хвилястим волоссям у стилі Вероніки Лейк і в коричневому оксамитовому плащі, створеному за мотивами вінтажних плащів сорокових. Вона скидає цю накидку, щоб відкрити сяючу, майже голографічну смарагдову сукню із складною вишивкою бісером і пір'яними акцентами на ліфі. Її дитячі метушливі зачіски змінюються театральними локонами у стилі старого Голлівуду, а майже повна відсутність макіяжу змінюється на пильно-рожеві відтінки помади, лялькові вії та фул мейкап. Дизайнерка зачісок та макіяжу Бріджертонів Еріка Окіст каже, що при створенні образу Пенелопи у цьому сезоні надихалася кінозірками п'ятдесятих, зокрема екранною сиреною Ритою Гейворт та Лорен Бекол. Відома у минулому своїми кричущими жовтими наляпистими сукнями, головними уборами з пір'ям, екстравагантними прикрасами, Пенелопа у цьому сезоні розквітає, перетворюючись з непомітної молодшої сестри на бажану жінку та головну героїню. Також у цьому сезоні більше, ніж у попередніх, акцент зроблено на показі фігури Пенелопи, а не на її приховуванні. Колір суконь Пенелопи відкритий для інтерпретації, як і її характер. Знімаючи шари, можна відкрити різні аспекти її особистості, як відторгнутої соціум дівчинки, так і шанованої та поважної леді Віслдаун, псевдонім, який вона використовує для своєї популярної колонки пліток. Ну і не забуваймо про іншого головного персонажа сезону – добродушного мандрівника та звабника жінок Коліна Бріджертона, якого в інтернеті охрестили сексі-піратом, що вже не так і далеко від того, як його собі уявляли творці серіалу. Коли ви бачите його вперше, він виходить з човна, Він мандрує вже півроку, але виглядає так, наче вийшов щойно з барбершопу.
Повернувшись з піврічної подорожі, Колін виглядає більш суворим, ніж будь-коли раніше, і образ, який художники по костюмах хотіли передати, це відсилка до популярного персонажа з Дикого Заходу – ковбоя Мальборо.
Раніше у гардеробі Коліна переважали пастельні, жовті, рожеві та блакитні кольори. Тепер же, коли він подорослішав і став більш мужнім, він носить темно-сині, коричневі та відтінки чорного. Також він надихається модою парижан, любить носити розстебнуті сорочки та зваблювати дівок своїм тілом. Фінальна серія першої частини третього сезону сповнена сюрпризів. Якщо не бачили, то не буду вам розкривати усі карти. Як завжди, у цьому сезоні багато пристрастей, красивих суконь, референсів на епоху регентства у переміжку з оркестровими версіями хітів Тейлор Свіфт та Аріани Гранде. Але не забуваймо, що Бріджертони – це красива фантазія з вкрапленнями історичності, а не екранізація уроку історії. Тому не будьмо душними і нехай казка лишається казкою. А ми чекаємо на продовження, любий глядачу.